Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо сьогодні
Уже сьогодні середа.
Четверта Diablo стала найпродаванішою грою від Блізардів за весь час їх існування.
Як несподівано.
Хоча детальніше дізнатись не вийде, оскільки студія не бажає ділитися всією статистикою продажів.
Можна цю інформацію я залишу при собі?
Проте відомо, що за перші 4 дні було награно 93 мільйона годин на всіх існуючих платформах, де релізнулась гра. На цьогорічному Gamescom, що пройде з 23 по 27 серпня у Кельні, буде представлено український павільйон. Дякувати за це треба організаторам Games Gathering, а також студії Vostok Games, яка, до речі, незабаром стане називатись якось інакше.
Я не знаю.
Тим часом поляки знову косплеять крамницю Тіма Свіні
No dobra, co my tu mamy?
і роздають у GOG Amnesia машину для свиней. В честь виходу нової бункерної частини встигніть забрати попередню до 9 червня.
Де? Я встиг, вже пізно.
А от з проходженням самої бункерної Amnesia поспішати не варто, хоч вона і є в геймпасі. Особисто я пропоную почекати українізатора, за розробку якого вже взявся пан Ріпер. Звісно, як тільки переклад релізниться, я радо розкажу вам про це, залишивши посилання в описі, звісно. 13 червня GTA Online отримає чергове оновлення, яке цілком і повністю буде присвячене найманцям Лос-Сантосу. Анонсовано гру про Шерлока, і ця гра не від Фрогверів.
Оце так несподіванка.
Крім того, гра ще й для VR-шоломів від Мета, себто від перейменованого Факбуку.
<laughs> Ой, Боже. Ну, сподіваюся, ви зрозуміли жарт. Він такий оригінально дотепний.
Легендарний симулятор фермера отримає безкоштовне оновлення, що покликано додати до гри мультиплеєрний кіберспортивний режим.
Свячується цей трактор благодаті Святого Духа.
Начебто звичайна кооперативна гра там уже до того була, а оце тепер буде спеціальна, змагальна і таке от інше.
Хочеш зі мною? Давай.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.